На телеканалі НТК інформаційний підсумок середи 16 серпня. Події дня. Найцікавіша інформація у викладі наших журналістів. У студії Надія Ніплюхіна. Вітаю вас. Далі коротко про головне. У Коломиї відбувся благодійний показ фільму «Фелікс».
Здається, що це кіно про смерть, і ми не дуже хочемо на нього йти. Але насправді такі фільми, вони про життя.
Вистава «Психологічний тренінг». У Коломиї відбувся форум «Театр».
Вистави базуються на особистому досвіді.
Харків'яни Яна та Михайло після 10 років шлюбу знову поєднали свої серця.
Ти моє серце, ти мої думки, ти моє життя, ти моє сонце і зірка.
Про це та інше детальніше у випуску. Через ігнорування правил на Прикарпатті зіткнулись потяг та легковик. Поліцейські встановлюють обставини події. Дорожньо-транспортна пригода сталася у селі Голинь. На переїзді зіткнулись пасажирський потяг Чернівці-Львів та легковий автомобіль «Део Ланос». Водійку доставлено до лікарні.
Як встановили правоохоронці, аварія на Калущині трапилася через ігнорування попереджувальних знаків. Водійка Ланоса поїхала на червоне світло світлофора та виїхала на залізничний переїзд, де відбулося зіткнення із потягом. Слідчі встановлюють обставини ДТП, правоохоронці звертаються до громадян та просять бути максимально уважними та обережними, наближаючись до залізничних колій. Поліція закликає громадян перетинати залізничні переїзди та переходи тільки у дозволених місцях, переконавшись у відсутності потяга. Залізниця є зоною підвищеної небезпеки.
Піротехніки Головного управління ДСНС України у Івано-Франківській області знешкодили вибухонебезпечний предмет. Мінометну міну часів Другої світової війни виявили у Делятині. Вистава «Психологічний тренінг». У Коломиї відбувся форум «Театр». Це методика, за допомогою якої з'ясовують, як вирішувати актуальні для внутрішньо переміщених осіб проблеми. Зокрема, у Коломиї порушили питання адаптації у соціумі внутрішньо переміщених жінок та їхніх дітей.
Тетяна – киянка, яка, одружившись, переїхала з чоловіком військовим у Сєвєродонецьк. На жаль, чоловік загинув, захищаючи Україну, і Тетяна самостійно виховувала сина з інвалідністю. Та у 2022 році довелося покинути рідну оселю, рятуючись від війни. Своєю історією Тетяна ділиться з іншими переміщеними особами. Вона не просто оповідає її, а робить це зі сцени у форум-театрі. Це така методика, за допомогою якої з'ясовують, як вирішувати актуальні для внутрішньо переміщених осіб проблеми.
У мене синочок, Він у мене інклюзивна дитина, дитина-інвалід. Коли почались бойові дії, він більш ускладніше все почалося. І тому якби пережити цей момент і зграти це, ну, як моє реальне життя. Тобто я пройшла це все. Ці ЖД дороги, вокзали, скуплення людей.
Такі форум-театри відбуваються у багатьох регіонах України, ділиться Алла Мельничук, джокерка форум-театру. Долучитись до цієї правдивої вистави можуть і охочі глядачі, адже це не театральна постановка, а реальний досвід і життя українців сьогодні.
Ми зібрали жінок, мам або людей, які працюють з дітьми, об'єднали їх в групи і створили вистави форум театру.
Під час форум-театру порушують різноманітні проблеми внутрішньо переміщених осіб. У Коломиї ж говорять про жінок із дітьми, продовжує Алла Мельничук. Зокрема, як вони інтегруються у нове середовище.
Жінки показують вистави, які вони створили. Вистави базуються на особистому досвіді, на тому, що вони бачать, коли працюють з дітьми ВПО або з досвіду власних дітей.
Алла Мельничук продовжує, форум-театр – це унікальний формат, який передбачає активну залученість глядачів. Завдяки цьому люди із різним досвідом шукають і можуть знайти нестандартні розв'язання проблем і викликів сьогодення.
Ми даємо можливість глядачам не просто подивитись на виставу і відчути, не на папері, як пишуть, знаєте, звіт, що там дітям-переселенцям потрібно таке, таке, таке щось, а побачити це фізично і відчути це. Можна прямо запитати акторку, що вона відчуває в той момент, коли грає свою якусь роль, свого персонажа. Крім того, що можна подивитись на ситуацію, цю яку проблему, які висвітлюють наші акторки, також можна встати з залу і долучитись до вистави, і спробувати щось змінити, покращити або відчути себе на місці будь-якої з учасників, учасниць процесу.
Цю виставу вже презентували у Чернівцях, тепер показують у Коломиї. На черзі Тернопіль. Ольга Гириджук, Сергій Угрин, Події НТК.
Замість квитків – донати. У Коломиї відбувся благодійний показ фільму «Фелікс». Головний герой стрічки – аеророзвідник Фелікс Куртаніч боронив Україну з 2014 року. У квітні 2022-го військовослужбовець загинув у селі Лозове на Донеччині. На захід у Коломиї завітали побратими та друзі героя. З ними поспілкувались наші журналісти.
Пам'ятаєте ці кадри з прямої трансляції Reuters Майдану Незалежності 16 лютого 2022 року, на коли спочатку припускали повномасштабне вторгнення Росії? То був Фелікс Куртаніч, професійний оператор дрону, котрий встановив рекорд України за підняття найбільшого прапору України. Юнак з дитинства мріяв стати військовослужбовцем, а став героєм, нагородженим орденом за мужність третього ступеня за те, що врятував побратимів. Посмертно. Подруга та колега військовослужбовця, а за сумісництвом продюсерка й авторка кінострічки «Фелікс» Іванна Слободянюк ділиться. Він мріяв колись відзняти власний фільм.
Ми разом працювали на телебаченні. І він з нашим режисером, з Русланом, обговорювали, як має виглядати це кіно, куди вони поїдуть, де вони будуть мандрувати, як вони будуть літати дроном. Ми розуміли, що у нас залишилося Багато його матеріалу. Тому ми зібрали команду однодумців, тому що всі працювали безкоштовно. Ця кінострічка реалізована за рахунок народних добровільних донатів.
По-справжньому народну кінострічку вперше показали після роковин загибелі головного героя в Києві. Окрім того, презентація відбулася в його рідному містечку Гнівань на Вінниччині, у Львові, Івано-Франківську. Після Коломиї фільм покажуть у Косові, Луцьку, Рівному, Вінниці, Дніпрі та Білій Церкві. Принаймні, поки що, продовжує Іванна Слободянюк.
Нас гукають в дуже багато різних міст, але все це впирається у фінансування, розумієте? І тому ми зараз надаємо перевагу тим містам, де нас чекають, де нам може допомогти з організацією і де нам може допомогти з фінансуванням також.
Завітав на показ і побратим Фелікса, коломиянин Андрій Балацький. Боєць пригадує, познайомився з Лисом Подільським під час оборони Києва.
Він виїжджав разом з нашим батальйоном. На той момент ми вже доволі тісно спілкувалися, були доволі близькі. Для мене дуже важливо побачити безпосередньо цей фільм, адже він один з тих перших, хто освоїв на фронті дрон і поділився цими знаннями. Одна з тих людей, яка навчила мене літати.
Кошти, виручені з продажу умовних квитків, передадуть на підтримку аеророзвідки батальйону імені генерала Кульчицького, в якому служив Фелікс. До слова, перед показом Іванна Слободянюк отримала, за її словами, найдорожчий подарунок від побратимів Лиса – прапор його батальйону.
Це справді для мене честь тримати його в руках і дякую вам за те, що тепер в мене є цей прекрасний прапор. Дякую тобі.
Українська кіноіндустрія загалом страждає від того, що ми не сприймаємо українське кіно, переконана Іванна Слободянюк. І дуже хоче, щоб українці все ж любили та дивилися таке кіно.
Коли ми чуємо, що це кіно про героїв, які нас захищають, коли ми чуємо, що це кіно про героя, який загинув, нам здається, що це кіно про смерть, і ми не дуже хочемо на нього йти. Але насправді такі фільми, вони про життя, тому що людини вже немає майже 2 роки, а пам'ять про нього живе. І це та фраза, яку я кажу постійно, що можна вбити людину, але не можна вбити пам'ять про неї. І тому я дуже хочу, щоб люди знали своїх героїв, щоб люди ходили на фільми про цих героїв, і щоб люди підтримували, тому що пам'ять – це найважливіше, що нам залишається. Пам'ять – це те, що тримає рідних, пам'ять – це те, що тримає друзів. І війна не десь далеко, війна тут і війна зараз в кожному з нас. 18 квітня я дізналась, що ти загинув. 20 квітня на мій день народження тебе відспівали. Досі немає сприйняття реальності. Щодня приходять знаки, сни, які змушують мене сумніватися. Невже ти справді загинув?
Юлія Марціновська, Андрій Гаращук. Події НТК.
Незабутня подія. Харків'яни Яна та Михайло після 10 років шлюбу знову поєднали свої серця. У такий спосіб відсвяткували трояндове весілля. Власне, 10 років тому вони одружилися у рідному місті, а тепер уже в Коломиї знову засвідчили своє кохання. До слова, урочиста подія стала сюрпризом від дружини для чоловіка військового. Яна та Михайло через війну не бачилися 7 місяців.
Моя кохана, Любив тебе. Люблю. І буду любити все своє життя.
Ти моє серце, ти мої думки, ти моє життя, ти моє сонце і зірка.
Харків'яни Яна та Михайло одружилися 10 років тому. Виховують двох доньок. Коли почалася повномасштабна війна, жінка змушена була залишити рідне місто з дітьми, а чоловік став на захист України. Яна жила в Коломиї, а згодом переїхала за кордон. Коли її коханого Михайла відпустили у кількаденну відпустку, вони зустрілися тут, у місті над Прутом, щоб ще раз засвідчити своє кохання.
Ви принесли в наш край велике багатство. Це вашу любов, вивірену роками спільного сімейного життя. По спільній ниві пройдено вами весни і засніжені зими, барвисті світанки і звичайні будні, сповнені натхненної праці. Рівно 10 років тому ви скріпили союз ваших сердець.
У таку незабутню мить з Яною та Михайлом їхні доньки. Вони не стримують сліз, щиро радіють за найрідніших і мріють про воз'єднання їхньої щасливої сім'ї.
Поплакала, ну, розчулилася дуже сильно, бо це дуже важко сприймати, що батьки не поряд, що такий зараз час, і що батько зараз на війні, це кожен день дуже тяжко переживання ці. І я дуже щаслива, що ми тут можемо відсвяткувати з запізненням цю річницю. І дуже велике дякую Коломиї та людям тут, що вони так нам допомогли з цим.
Я бажаю, щоб вони знов були рядом, щоб ми ніколи не розставалися і жили дуже гарно у Харкові без війни.
Настя – родичка цієї гарної сім'ї. Вона теж прийшла привітати їх з трояндовим весіллям. Дівчина теж харків'янка, але з початку війни оселилася тут, в Коломиї.
Дуже ми раді, що зараз, ну, хоча б раз на рік ми так можемо зустрітись і хоча б тиждень провести всі разом, тому що, ну, раніше ми завжди всі були разом, але трошки не цінували це. А зараз це дуже такі моменти, коли всі разом, всі поряд. Міцного здоров'я, довгих років разом, шаленого кохання. І знаю їх, у них все вийде, вони все зможуть.
І разом вони гори звернуть.
Вітали Яну та Михайла ледь не усі працівники Коломийського відділу державної реєстрації актів цивільного стану. Керівниця Любов Юрійчук каже, зараз у час війни практично усі весілля зворушливі, але це трояндове особливе.
Вона мені пояснила, що він для неї є душа, він її всесвіт. Це для неї все. І тому вона вирішила зробити йому сюрприз. Про це його, на даний час його відпустили в відпустку, і він про це нічого не знає. Проживши 10 років спільного життя, вони доказали, що вони є міцна сім'я, міцна родина. Вона, наскільки вони люблять нашу Україну, і з часом вони повернуться жити в нашій Україні.
Після урочистого обряду подружжя ще трохи побуде разом. Згодом Михайло знову стане на захист України та найрідніших його серцю людей – дружини і доньок.
Емоції дуже піднесені, дуже зворушливо. Я дуже хочу сказати велику подяку цьому місту і цьому РАЦСу, і вам, і своєму чоловікові, який пішов захищати нашу країну. Ми не бачилися 7 місяців. Його день народження, мій день народження та наша 10-та річниця, ми не були разом. І ось він отримав відпустку 10 днів. Ми приїхали з Німеччини з дітьми, і я вирішила влаштувати такий невеличкий сюрприз, який вдався. Я гадаю, вдався.
Будемо разом в щасті журбі, знову освічусь, рідна, тобі, що збережу нашу світлу любов назавжди. Випробування здолаємо всі, що посміхались нам зорі в росі. Ранки щасливі зустрічать будем тільки удвох.
Як безоплатно отримати протез та кому держава їх гарантує? Які протези наразі доступні українцям? Що робити, якщо пацієнту відмовили у протезуванні? Відповіді на ці запитання можна отримати 17 серпня, зателефонувавши на урядову гарячу лінію 1545. 17 серпня о 16 годині на гарячій лінії працюватиме урядова команда. Оксана Жолнович, міністерка соціальної політики України, Віктор Ляшко, міністр охорони здоров'я України, та Тетяна Остащенко, командувачка медичних сил Збройних сил України. З нагоди 782-ї річниці першої літописної згадки про Коломию у громаді відбудеться низка благодійних заходів із 17 до 20 серпня. Пропонуємо далі ознайомитися із програмою.
17 серпня о 12 годині виставка «Мистецтво сирної пластики села Брусторів» з майстер-класами із виготовлення сирних коників та продажем виробів із сиру.
У п'ятницю, 18 серпня о 12 годині презентація ювілейного збірника «І зійшла над Прутом зоря Есперанто» до 110-ї річниці часопису «Зоря України» у Національному музеї народного мистецтва Гуцульщини та Покуття. О 14 годині відкриття виставки ярмарку «Твори добро» в мистецькій галереї «Зодіак», що в Народному домі. О 17 годині вечір інструментальної музики від Дари Готвянської у Коломийській філармонії імені Олександра Козаренка. У суботу на День міста 19 серпня із 7 ранку святкові божественні літургії у всіх храмах міста. О 13 годині розпочинається ярмарок виробів ручної роботи у дворику Національного музею народного мистецтва Гуцульщини та Покуття. О 16 годині відкриття персональної виставки Василя Дудки «Малярство» у Коломийській філармонії імені Олександра Козаренка. А о 18 годині чин архієрейського найменування та вечірня у Катедральному соборі Преображення Христового Української греко-католицької церкви. 20 серпня у неділю з 10 до 15 години триватиме ярмарок воєнних реліквій на підтримку військових формувань громади на площі біля Народного дому. Об 11 годині розпочинається архієрейська божественна літургія з чином архієрейської хіротонії у Катедральному соборі Преображення Христового Української греко-католицької церкви. Нагадаємо, її очолить блаженніший Святослав Шевчук.
Це уся інформація на сьогодні. Я нагадую, наші новини ви також можете слухати на хвилі 106,8 FM Радіо Сяйво, а відеоматеріали переглядати в інтернеті за адресами, які ви зараз бачите на екрані. Я бажаю вам гарного настрою, хороших новин і якнайшвидшої нашої перемоги. Зустрінемось на телеканалі НТК. До побачення.